Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Telegram-канали пишуть про те, що посилили охорону генерала Шаптали. Наказ Залужного. Генерал щось знає, потрібно бути пильними. В той же час Власмін Славянін пише, керівник волонтерського благодійного фонду Save Ukraine Soldiers. Хочу, щоб нація знала реальну правду про героїв України, а не щоб вам представляли тих, кого їм треба вигадати для рейтингу і піару. Далі мовою оригіналу. І, звичайно, не ті заслуговують на повагу і ордена, які сидять в кабінетах в закарпатських і буковельських котлах. Не ті, хто воює з айфоном в руці біля таблички Херсон 75, Бахмут 83. Ви повинні знати тих, хто перемагає і рятує Україну. Тому і пишу про тих наших героїв ЗСУ. Читайте, аналізуйте правду і нічого крім правди. Моя розповідь про героя України, військового, який став генералом-героєм. Генеральним штабом ЗСУ керує відомий в колах військових і бойовий товариш, друг і генерала Валерія Залужного Сергій Олександрович Шаптала. Ви повинні знати тих, хто перемагає і рятує Україну. Тому і пишу про наших героїв ЗСУ. Читайте, аналізуйте правду і нічого крім правди. Моя розповідь про героя України військового, який став генералом-героєм. Генеральним штабом ЗСУ керує відомий в військових колах і бойовий товариш і друг генерала Валерія Залужного Сергій Олександрович Шаптала. Генерал-лейтенант має звання Героя України, учасника бойових дій з 2014 року. Сергій Шаптала навчався за фахом розвідник у Київському вищому загальновоєнному училищі, а після його розформування продовжив навчання в Одесі. Закінчив Одеський інститут сухопутних військ як командир механізованого заводу. Закінчив Одеський інститут сухопутних військ як командир механізованого взводу. Ще одну вищу військову освіту здобув у Національному університеті імені оборони Черняховського. Був на посаді замкомандира 300-го Чернівецького окремого механізованого полку 13-го армійського корпусу сухопутних військ ЗСУ. 2013 року став командиром цього полку. 2013 року став командиром цього полку. Після його розформування того ж року отримав призначення до Закарпатської області командира 128-ї окремої гвардійської гірничо-піхотної Мукачівської бригади. Це ім'я далеко не нове для українського війська, адже військовий особисто пройшов АТО і отримав найвищу державну нагороду – звання Героя України. Після вторгнення Раші Вурдалаків на схід України у 2014 році 128-ма ОГПБР під командуванням на той момент полковника Сергія Шаптали брала участь у боях на багатьох напрямках: оборона станиці Луганської, запеклі бої біля Донецька, шахта Бутівка, Піски, Досвідчене. Гатив ворога так, що успіхи ЗСУ шокували командування гібридної армії. Мало хто знає, що генерал-інтелектуал Шаптала приймав участь у одній з найважчих операцій для бригади – це оборона Дебальцево. У пекельному лютому 2015-го, тепер для нас, українців, лютий став пекельним, який би вже рік не був. Леви України змушені були залишити свої позиції. Сергій Шаптала виконував обов'язки командувача Дебальцевської групи підрозділів ЗСУ. Його бійці тримали оборону, розкладуючи на атоми вурдалаків, і лише після виконання всіх бойових завдань залишали свої позиції. Відійти вдалося із мінімальними втратами. Це заслуга офіцера, який вміло командував бригадою. Головне кредо генерал-лейтенанта і головний принцип, яким керується кожен командир, це довіра підлеглих. Якщо Солдати довірятимуть, то й завдання, що стоять перед командиром, будуть виконані. Найголовніше – нікого не втратити. Війна – хороший вчитель, який, на превеликий жаль, не прощає помилок і цілком заслужено за мужність та героїзм у захисті суверенітету та територіальної цілісності держави в лютому 2015 року Сергій Шаптала був удостоєний звання Героя України, ордену «Золота зірка» та ордену Богдана Хмельницького третього ступеня. До обов'язків Сергія Шаптали як керівника Генштабу входить визначення вимог до сил оборони та їх потреб у ресурсах, стратегічне планування, технічне оснащення збройних сил, контроль та координація виконання завдань у оборонній сфері держави. Сергій Шаптала є постійним учасником ставки ВГУ, яку проводить Зеленський для обговорення ситуації на фронті та вирішення поточних військових завдань у протистоянні російській агресії. Як зазначає сам Валерій Залужний, з генералом Шапталою вони дружать все життя і разом перемагають ворога, думаючи вдень і вночі над картами фронту і намагаючись розбити і передумати своїх противників, небезпечних і хитрих генералів орків Герасимова і Лапіна. Про цього генерала вам не розкаже єдиний марафон, тому що правда для них смертельна, і вони не хочуть, щоб нація знала своїх героїв. Їм треба дурити і зомбувати свій зелений електорат. Але такого не буде, і правду буде знати нація, ви повинні усі усвідомити. У Європі немає більше жодного воєначальника, який би мав досвід військового управління подібного масштабу. Жодного. У всьому світі таких одиниці. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.